Закохані в любов. Для всього свій час і година своя у кожній справі під небом. Еклесіаст 3:1. Учора ми розмірковували про те, що не бажано квапити кохання і пробуджувати його завчасно, якщо наші друзі вже знайшли собі пару. Сьогодні ми поговоримо про деякі кроки, які, можливо, допоможуть тобі у момент вибору. Марцело не витримав емоційної самотності, йому треба було завжди думати про якусь дівчину, закохуватися, зустрічатися. Це було його звичкою з 13 років, яка тільки зміцнювалася в міру того, як він дорослішав. Коли йому виповнилося 22 роки, він почав серйозні стосунки з дівчиною, яка вже якийсь час була закохана в нього. Спочатку вони погано знали одне одного, але з розвитком стосунків вона ще більше закохалася в нього, а хлопець навпаки почав розуміти, що зробив помилку у виборі, тому що деякі риси характеру дівчини були йому неприємні. Їхні стосунки тривали досить довго, і коли Марцело набрався сміливості розірвати їх, дівчина пригрозила, що покінчить з собою. Це призвело до продовження стосунків, але Марцело відчував, що не любить її. Він молився про це і все більше переконувався, що ці стосунки – помилка. Зрештою, через 2 роки розрив таки відбувся, і дівчина сильно страждала. Як треба було вчинити, щоб уникнути страждань для обох? По-перше, перед тим, як будувати серйозні відносини, потрібно краще та більше дізнатися одне про одного. Дружба дозволяє зрозуміти людину, її інтереси та смаки, її темперамент. Так можна уявити, чи будуть стосунки щасливими, чи не постраждають обидва. Є небезпека пропустити етап дружби, щоб швидше опинитися на етапі закоханості, який емоційно глибший. Писання каже, що на все свій час та своя година. Є час знайомитися, дружити, закохуватися, і якщо стосунки розвиваються добре для обох, час одружуватися. Попри помилку, Марцело зміг вчасно зупинитися, бо якби вони одружилися, шлюб закінчився б неудачею. Зараз ми живемо в надзвичайно стрімкий час, коли все навколо відбувається дуже швидко, але любов не гра. Є етапи й моменти, які треба прожити, інакше доведеться мати справу із наслідками. Бог каже, всьому свій час, щоб ти уникнув болю, який забирає радість життя.